Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні довгоочікуване мною відео – це книжкові покупки. Наразі, на жаль, не так часто виходить це відео, тому що я у Румунії, а сюди привезти, а потім вивезти звідси книги досить так тяжко фізично, тому досить рідко в мене така радість. Але на днях я повернулася з України, куди їздила по справах, і, звичайно, я не могла пройти повз книжкові крамниці. Купила я 9 книг, це, звичайно, маловато, <laughs> хотілося б більше, але більше я просто не змогла фізично нести. І 3 книги я ще взяла з книжкових поличок в себе вдома. Тож почнемо з покупок. І перша книга, яку я купила, це дуже так <laughs> очікувано, це Доната Карізі «Я безодня». Ця книга входить в мої книжкові плани на рік, тому, зрозуміло, я її купила, тим паче, що це Карізі. А виявилося, що в мене є ще одна непрочитана книга у Карізі, це продовження «Дом голосів», це нова книга має назву «Дом без спогадів», якось так. Також буду її читати, якщо знайду десь прочитати її хоча б англійською. Ось. Тут насправді дуже заплутана анотація, тому я її вам прочитаю. Ніхто не знає його імені, ніхто не заходить до нього в гості. Самотній, але вдоволений цією самотністю збирач сміття не потребує компанії. Щоранку він прибирає сміття, яке зі своїх домівок викидають люди. Дізнається їхні історії з їхнього життя, адже вона, на відміну від людей, ніколи не бреше. Збирач сміття думає, що він невидимка, та невдовзі в його житті з'являється змучена 13-річна дівчинка з бузковим чубом. Вона зазирне в темні глибини душі збирача сміття і побачить полювальниця на мух і жінка, яка роками рятує інших жінок від насильства, вже шукає його. Тепер ці троє безіменних людей, замкнені кожен у власній в'язниці жахів, мають зустрітися на краю безодні. Їхню долю вирішить озеро Кому, що кишить чужими таємницями та гіркими спогадами. Але, дивлячись у безодню, вони не помітять, як безодня сама почне вдивлятись в них. Гарно закінчили анотацію фразою Ніцше. Ось, щось незрозуміло. Мені навіть не нагадує це якийсь детектив чи трилер, щось взагалі не зрозуміле, але це Карізі, тому, звичайно, буду читати і 100% отримувати задоволення. Далі, ще продовжую лінію з детективами та трилерами, це «Приховані малюнки» Джейсон Рекулак.
Тут в нас за анотацією дівчина йде працювати нянею в один досить такий заможний, я так розумію, будинок п'ятирічного хлопчика, який завжди ходить з альбомом і малює. І тут одного разу він починає малювати якісь досить дивні малюнки. Там хтось когось вбиває, тягне тіло до лісу, і ця няня починає розслідування, чи насправді це відбувається, чи це тільки така хвора уява хлопчика, і тоді чому від чого з'явились такі образи. Тут дуже гарні, <laughs> відразу відкрила, малюнки є, ілюстрації, тобто я так розумію, що це малював хлопчик, але якщо так малює п'ятирічний хлопчик, ну, в нього талант. Ось, але я обожнюю, коли є ілюстрації. О, це вже більш схоже на правду. Так приблизно малюю і я. Я обожнюю, коли є в книгах ілюстрації якісь. Ось коли я читала Ренсома Ріса, Меделін Ру, там є ось ці якось пов'язані з сюжетом малюнки, фотографії, і це дуже класно, дуже доповнює атмосферу, ти можеш більше якось поринути у сюжет. Я пам'ятаю, я, здається, читала Меделін Ру, сижу вдома ввечері, самотня, читаю, так перегортаю сторінку, і так занурилась в сюжет, перегортаю і бачу там якийсь лячний малюнок, що я аж підстрибнула. Ну, такі, <laughs> наче хорор, якийсь фільм подивилися. Тож мені подобається, коли книга викликає такі якісь емоції, взагалі, коли книга викликає хоч якісь емоції, навіть негативні, це вже добре, вона 100% запам'ятається. Далі. Книга, яку я бачу досить часто зараз на буктюбі, це «Останній дім на безпечній вулиці» від Катріона Ворд. Тут великим кружечком Стівен Кінг радить, але <laughs> дуже багато бачу на книгах те, що він радить. Не знаю, <laughs> зі Стівеном Кінгом я не подружилася. Поки що, можливо, все ще попереду, звичайно. Тут історія досить така цікава. 11 років тому зникла дівчина, і її сестра продовжує її пошуки і звинувачує в цьому якогось хлопця на ім'я Тед, який зараз живе зі своєю донькою в будинку. І будинок дуже дивний, оскільки там заколочені вікна, майже не проходить туди світло. І ця дівчина винаймає будинок поряд з цим, щоб Якось слідкувати за цим чоловіком і дізнатися все ж таки правду, що сталося з її сестрою. Ось. Зараз, ну, всі читають цю книгу, мені здається. Тож, ну, я хочу якось долучитися до цієї двіжухи. Далі дуже гарна книга. Я її коли побачила в книжковій крамниці, ну, мене навіть не зупинила ціна. Це «Зникнення аптекарки» Сара Пеннер. Ну, вона, ну, це ж лясе, зріз, боже, як гарно, такий якийсь весняний <laughs> колір, вже хочеться трошки весни і радощів життя. І тут не тільки гарне оформлення, а й дуже цікава історія. Тут у нас дві часові лінії. Перше – це Лондон у 18 столітті, там, де працює таємнича жінка-аптекарка, яка начебто продає отруту, і ти можеш вбити якогось свого не дуже гарного чоловіка. Ось, і друга лінія – це сучасність, і там історикиня Керолайн знаходить пляшечки від лікарств у Темзі, я так розумію, і починає розслідувати ось цю, якось виходить на цю історію. І що ж там трапилось, що ж була ця за жінка-аптекарка, чи насправді вона вбивала людей і так далі. Мені чимось це нагадує такий стиль Кейт Мортон, мою улюблену авторку, через те, що є ось ці дві часові лінії і Англія дуже схожа. Сподіваюся, що мені, можливо, <laughs> також так сильно сподобається, як Мортон, і в мене буде ще одна улюблена письменниця. Наступна книга також дуже популярна. Це «Веріті» від Колін Гувер. Колін Гувер взагалі мене просто переслідує всюди, на зарубіжному, буктюбі, інстаграмі. Всюди вона, я так розумію, вона більше пише якісь любовні історії, що, ну, не до мене трошки, але ось ця історія мене зацікавила. Тут такий, як на мене, вайб 13-ї казки Сеттерфілд. І тут у нас до молодої письменниці Лоуен звертається чоловік видатної письменниці на ім'я Веріті. Веріті потрапила у автокатастрофу і більше не може писати, але її чоловік просить цю молоду авторку закінчити вже початий роман та знайомиться з чернетками Веріті і знаходить ще й щоденник. І виявляється, що Веріті жила не таким же й щасливим життям з чоловіком і щось дуже покрите тайною, не зникнення, а смерть її Веріті доньки. Тож, щось таке дуже нагадує 13-ту казку, ця історія з писемництвом, з авторкою якоюсь таємничою, з її таємничим життям, тож буду також знайомитись. Тут у нас супер обкладинка і під нею така як тканева обкладинка. Також дуже гарне оформлення. Так, з такими детективними історіями покінчено. І єдине фентезі, яке я купила. Напевно, якщо б я побачила це десь 2 роки тому, що я <laughs> дуже мало купляю фентезі, я б здивувалася. Але якось зараз не дуже йде, хоча хочеться чогось якось повернутися до цього, якоїсь магічної історії. І це «Із крові і попелу» Дженніфер Арментраут. Ця книга також в мене є в планах на рік. Я насправді дуже мало знаю про цю книгу. Я тільки знаю, що це Young Adult, який зараз всі читають і який дуже всім подобається. Тому він і потрапив в мене у плани на рік, щоб якось долучитися до цього вайбу читачів, зрозуміти, що всі читають, і якось все ж таки урізноманітнити свій рік. Тут в нас також дуже така заплутана анотація. В нас є Маківка, осиротіла донька багатіїв, наближених до королівської родини, і вона ще й діва. Діви роками готуються до важливого релігійного ритуалу, глибоко шанують і ревно стережуть, тож Маківка виросла в достатку і має все, крім особистої свободи. Вона скута жорсткими рамками правил, але нишком порушує їх усі, навчається бойових мистецтв, допомагає тим, кому пощастило менше, потім вибирається на прогулянки до міста і не тільки. Стандарт. Під час однієї з таких прогулянок Маківка, сховавшись під маску, зустрічає прекрасного незнайомця. Той плутає її зі служницею, <laughs> з якою в нього побачення. Розвага, про яку діві навіть мріяти не можна. А тут є 18+ взагалі? Чи ні? Ні? Дивно. Я чомусь думала, чи далі, здається, мені наступні частини будуть 18+. Мені щось так здається. Так? А ні, тут 18+. А невдовзі цей прекрасний незнайомець опиняється в замку, де живе Маківка, і стає її новим особистим охоронцем. Ох! Ну, щось таке дуже цікаве. Хочеться чогось такого розважального. Я сподіваюся, що мені сподобається перша книга, і я далі буду читати цикл, але останнім часом я чомусь чую дуже погані відгуки на другу і третю частину. Я сподіваюся, що не все так погано. І наступна книга – це «Ожинове вино» Джоан Гарріс. У Джоан Гарріс я читала її «Шоколад». І дуже рівно якось пройшло знайомство. Мені сподобались ці дуже такі смачні описи шоколаду, Але мене бентежила там така тема релігії. Дуже її було багато, там якийсь вікарій заходив туди-сюди, якось мені це не дуже сподобалось. Але ось ці смачні описи мене не відпускають. А тут в нас вино і Франція. Ну, <laughs> я, вино, книга, Франція, мені здається, ну, ідеально все співпадає. Тут у нас письменник, який втратив натхнення і приїжджає у якусь глибинку, містечко маленьке, де такий вже полурозвалившийся будинок, він там знаходить ожинове вино в пляшках і згадує своє дитинство, починає розмірковувати про сенс життя і так далі. Я думаю, сподіваюся, що ця книга буде мені чудовим супутником у таких винних справах увечері. Головне не спитися. І далі дві книги українських авторів. Я відкриваю для себе такий світ українських авторів, оскільки насправді з української літератури у школі я пам'ятаю, ну, ладно, не нуль, відсотків, можливо, 5. Якось це не те, що пройшло повз мене, я досить навіть непогано написала ЗНО, але мене якось не захопило. Мені здається, я просто не зрозуміла за віком цих творів. Тому буду поступово, я не кажу, що прочитаю все, але те, що мене вибірково цікавить, буду знайомитись. І перше, це сучасний наш український письменник, це Іларіон Павлюк і його «Білий попіл». Також цю книгу зараз всі читають нас на українському буктюбі. Тому не знайомитись з сучасними українськими авторами, підтримувати їх. Тим паче, що коли я відкрила анотацію, це детектив. Тут в нас розслідування вбивства панночки. Обвинувачують такого собі семінариста, і справа ніби геть зрозуміла. Втім, хутір, де сталося вбивство, приховує таємницю, і ця таємниця страшніша за всі оповідки про панночку, яка встала з гробу. Ну, тут зрозумілі всі відсилки. І ще, що мене зацепило, окрім цих відсилок до Гоголя, це тут фраза у анотації, що це нуарний детектив. Все, просто продано <laughs> повністю. Тож буду знайомитися, я бачила, там ще є більш така пухка книга у автора. Я думаю, що якщо мені сподобається, то я буду і далі знайомитись з цим автором.
І остання книга, яку я купила, але не за значенням, звичайно, це Ліна Костенко і її записки українського самашедшого. Ліна Костенко – це те виключення, яке я пам'ятаю з школи ще. Мені дуже подобається її поезія. Я навіть досі пам'ятаю її вірші. І це така наша жива легенда в Україні. Хочу познайомитись. Тут в нас 35-річний програмист якось розмірковує про життя, про все, що відбувається. Тут початок війни 2014 року. Тож буду читати і хочу потім ще купити, звичайно, збірку поезії Ліни Костенко, прочитати, освіжити в пам'яті її вірші. Вона чудова. Ось все, що я пам'ятаю зі школи, це <laughs> Ліна Костенко. І те, що вона чудова. І швиденько покажу, що я взяла з дому. Це Розамунда Пілчер і її карусель, така книжка-малишка. Це Розамунда Пілчер, я її обожнюю, тому ця книга не займала багато місця, тому її кинула в сумку. Далі я не змогла не взяти книгу зі своїх річних планів. Це Роберт Маккамон і його життя хлопчика. Буду читати. Мені здається, що це буде ідеальне читання на літо. Тут взагалі якась гримуча суміш Рея Бредбері і Кінга. Обожнюю Рея Бредбері, не складається з Стівеном Кінгом, можливо, складеться з Маккамоном, тим паче, що я чула дуже класні відгуки, всім вона дуже подобається і планую її читати влітку і отримувати задоволення. І остання книга. <laughs> Я не думала її брати, але це Франц Кафка і його замок. Я прочитала процес, <laughs> мені настільки сподобалось, що я думаю, коли, як не зараз, продовжувати знайомство з автором, не відкладати в довгий ящик, і потім вже пройде цей ентузіазм. Ну ось і все. Це всі книги, які я притягнула на своєму горбі у Румунію, поставила їм штампік на кордоні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви якусь з цих книг читали і поділитесь своїми враженнями. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!